Всім привіт, дорогі друзі! З вами FruzerPlay номер двісті двадцять дев'ять. Сьогодні в нас буде обзор нового оновлення в Ultra Toilet Roleplay два. З вас лайкусик, підписочка, а з мене новий контент. І так, пігнали! Всім приємного перегляду. Почнемо, пожалуй, з, о, з цього титану ТВМ два нуль. Спочатку треба перевірити його на карті база камер. Е, я не випадково поставив е, ефект апокла... апокаліпсису, тому що це зв'язано з темою Watchman of Doom. І так, погн- пігнали. Перше, з чого ми почнемо, це фрази. Е, він каже: "Хтось помирає, але це не я". Друга фраза це нас. Е, ви повинно. Ви, напевно, шуткуєте з мене. Це у нас фраза "Are you crazy?", що в переводі означає. Е, <laughs> як це? Ви, го- ви голову березу довбанулися, чи що? І останнє. Ось це мій план. В переводі це значить на український: "Ось це мій план". Давайте е, поглянемо на бокові анімації. Ось я помітив, бачите? О. Пігнали, пожарна. Це у нас е, анімація як у T V Woman з сорок дев'ятого епізоду. Далі в нас е, ось <laughs> отакі от огняні, огняні, тьфу, вогняні екрани на плечах. Ну, це вже кобилі ясно. Далі. Фіолетовий. Це у нас гіпноз. Його використали вперше у тридцять дев'ятому епізоді, якщо я не помиляюся. Ну, підправте мене там в коментарях, якщо я не правий. Далі в нас телевізор Ерсот. Це типу червоний. Це в нас е, використовувалося дуже багато разів. Наприклад, е, у битві з Скібиді вченим, або там, наприклад, проти Джимена. Ну, коротше, дуже багато разів ця анімація була використана. Блін.
Е, далі у нас білий основний. Це у нас було використано ТВ-меном Поліцефалом. Це великий ТВ-мен, якого я упомянув в коментарях. Далі у нас е, открыть кор. Ядро, типу. Я звук повише зроблю. Далі у нас е, анімації там, наприклад. Ну, без е, заряду ядра в нас немає нічого більше. Виспо... Висвободити. Затримати. Далі. Вибух ядра. Це дуже класна анімація. Ось така вона. Оцініть е, у коментарях від нуля до десяти. Мені буде дуже приємно почитати. І дати енергію. Але чомусь немає анімації. Розраби, помітьте, будь ласочка. Ну, все. Далі переходимо от сюди. Аніма... Анімації е, Upgrade Titan T V Man. От, бачите, я помітив. Якщо не бачите, то зупиніть відео та прочитайте. Коротше, у нас є телепортуватися. Звук, який би був такий, залишився, але анімація така, ну, шість з половиною із десяти. Типу шість і п'ять. Далі, упасти. Ефект дуже класний. Але, ну, коротше, я не буду оцінювати, оцініть, пожалуй, в коментарях. Далі, вставати. Ну, анімація прикольна. Що можна сказати? Далі, надіти меч. Ось ці три емоції я залишу на саме сладке. Бачите, фіолетове трошки було зараз. Це просто треш якийсь. Удар мечем. Але, хлопці, тут є одна штучка. Бачите? Там була така хрень, як, типу, ну, можна було побачити, що внутрі, типу. Удар з важким. А, ні, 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 ні. Це не це от. Це удар важким, виходить. Да. Там <laughs> нічого взагалі нема. Далі ударний меч.
Опа! Ну, ефект дуже класний, я вам скажу. Далі в нас е, боротьба. Ну, битва, типу. Опа! А, ё-моё, мене лагає жорстко. Ну, тут, короче, зависить від того, де ви знаходитеся. Я так вам скажу. До речі, я вже зробив постер на відео. З- Через п'ять хвилин зроблю вже, ну, на каналі, щоб воно було. Далі откл... відклонити. Це, типу, як було, по-моєму, при, ну, сімдесят сьомому, ну, почти двадцять п'ятому сезонах було таке. Далі. Двойний удар. Без звуку чомусь. Броньований. Це у нас захист е, екранів е, Титану ТВмену. А тепер саме сла- солодке. Голова ранена. Е, Потерять леве. Ліве. Тьфу. Короче. Опа. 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 Да, <laughs> бачимо ось розбиту морду. М, Титан в мене, якщо ти є на Ютубі, напиши, будь ласка, як тобі ці відчуття. Далі. Е, меч розбит. Да. І бачите ось цю, ось цю кнопочку. Получ... е, Заполучити. Це у нас пушечка Джаггернаута. І подивіться, яка вона кльова. А подивіться, я зараз е, зроблю типу як вас як оператора. Ось дивіться. Прикиньте, так чисто хтось е, йшов такий ла-ла-ла-ла-ла, і тут прилітає фугасик. Так, ладно. Е, потерять. Ем, не хз, як воно читається, типу. Короче, е, розрушити. Ну, це вже по канону. Опа, ранен в голову. Це у нас меч в голову. Ось бачите, тут трошки випирає. Далі. Випустити меч. І він типу його кинув. Далі упад.
Ви зрозуміли. А потім його, йому Джагернаут дав люлей. До речі, дуже класна анімація, і екран навіть трохи підтря... е, те- ну, типу трясе трохи. Схватити голову. Поставив на місце. Ось. Ось, е, хлопці. Дивіться, де ядро! Що воно там забуло? Ой-ой-ой, все, Watchman of Doom прийшов. І тут у нас є бокова анімація, моментально просто сфера ядра. Давайте я вам е, покажу, як воно працює, коротше. До речі, хлопці, тільки не пишіть, будь ласка, типу, камерамен з лазером, тому що він помер від цього. Прикиньте. Ось дивіться, як він, яка анімація виходить. А яка от зараз буде спецефект. Опа! Якщо вам сподобалося це відео, то попрошу один. Ну, коротше, скільки зможете, стільки поставте лайків і підписочок. Якщо вам реально понра- е, сподобалося, який я обзор зробив на майбутнього Watchman of Doom. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А якщо це не зробите, то вас чекає гірше. А є, і до вас може прийти Watchman of Doom. Так що, хлопці, якщо ви хочете себе зберегти, то ставте лайки, коментарі, підписочки. З вами був Фрозерплей номер двісті двадцять дев'ять. Всім дякую за перегляд, всім вдачі і всім пока!